Стали відомі усі брудні подробиці нападу на Андрія Парубія посеред білого дня у Львові. За зухвалим злочином стояли ті, хто не хоче виходити з тіні. І таємниці, які почали випливати назовні, мали бути приховані від публічності. Утім, уникнути правди не вдалося. І ось уже інформація почала просочуватися у маси. Краще приготуйтеся і сядьте, бо почуте може вибити вас із рівноваги. Говоримо про важливе, тож обов'язково підписуйтесь на наш канал та лишайте вподобайку цьому відео. Ну а ми починаємо. Розкрито вражаючі деталі нападу на Андрія Парубія, колишнього голови Верховної Ради України. Поліція і розвідка вийшли на неочікуваний слід, і вся країна шокована. Як відомо, це трапилося у Франківському районі Львова. Унаслідок зазналих травм потерпілий загинув на місці. Президент Володимир Зеленський зазначив, що міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко та генеральний прокурор Руслан Кравченко вже доповіли про обставини вбивства. За даними журналістів Суспільного, нападник, який стріляв у Парубія, був одягнений як кур'єр служби доставки. А РБК Україна пише, що на місці вбивства знайшли щонайменше 7 гільз. В офісі генпрокурора повідомили, що у Львові оголосили спеціальну операцію «Сирена» для пошуку нападника. Там підтвердили, що стрілець кілька разів вистрілив у Парубія, внаслідок чого він загинув на місці. Зазначається, що поліція вийшла на слід вбивці Андрія Парубія. Сховатися від правосуддя не вийшло. Новина про трагедію з Андрієм Парубієм сколихнула мережу. Андрій Парубій понад 30 років був одним із яскравих політиків націонал-демократичного руху України. Його колеги не сумніваються, що мотиви злочину політичні. Політики та колеги українського діяча висловлюють співчуття рідним і близьким, а також вимагають швидкого та прозорого розслідування трагедії. Прем'єр-міністерка України Юлія Свириденко зазначила, що це глибока втрата для України. А голова Верховної Ради Руслан Стефанчук висловив співчуття у зв'язку з трагічною загибелю Андрія Парубія, народного депутата кількох скликань і голови Верховної Ради восьмого скликання. Він нагадав, що Андрій Парубій з юності присвятив життя боротьбі за незалежність України. Співголова фракції «Європейська солідарність» Ірина Геращенко опублікувала звернення, у якому закликала правоохоронні органи до негайного, ретельного, професійного, прозорого розслідування вбивства державного діяча, народного депутата Андрія Парубія. Після повномасштабного вторгнення він робив все для допомоги і підтримки ЗСУ, працюючи в профільному комітеті з нацбезпеки, допомагаючи конкретним підрозділам, де служать його побратими. Андрій мав беззаперечний авторитет в нашій команді. Щодня він не втомлювався повторювати: «Ми маємо зберегти Україну. Україна понад усе», написала Геращенко. Керівник партії «Європейська солідарність» Петро Порошенко написав: «Мого багаторічного бойового товариша ще з початку 2000-х побратима Андрія Парубія нелюди застрелили у Львові. Що точно можна сказати, ці потвори бояться і через це вбивають справжніх патріотів та сильних людей. Майдан, 11 років війни – величезний внесок в розбудову незалежності.
Андрій – велика людина і справжній друг. За це вони мстяться, цього і бояться. Україна тривалий час перебуває в умовах війни та протистояння з Росією. І замахи на відомих діячів, особливо тих, хто займався питанням оборони, організації силових структур або був причетний до важливих державних рішень, можуть бути вигідними зовнішнім спецслужбам. Такі операції можуть мати на меті не лише усунення конкретної особи, а й створення атмосфери страху та нестабільності в суспільстві, підрив довіри до держави та її інституцій. При цьому зазвичай використовуються або завербовані виконавці, або посередні схеми, щоб замаскувати слід. Не варто відкидати економічний чи бізнесовий мотив. В Україні політики часто пов'язані з бізнес-інтересами. І якщо політична діяльність зачіпала інтереси певних фінансово-промислових груп, вони могли вдатись до силових методів. У такому випадку замах може мати на меті не усунення політичного опонента, а захист грошових потоків, власності чи впливу на важливі рішення у сфері енергетики, оборонних контрактів або розподілу ресурсів. Економічні мотиви часто є менш очевидними, але вони становлять вагому частину слідчих версій. Окремо розглядається ймовірність дій одинака. Це може бути особа з особистою неприязню, фанатик, радикал чи людина з психічними розладами, яка з власних причин вирішила атакувати відому фігуру. В таких випадках мотив може бути зовсім нераціональним, образа через висловлювання, рішення або навіть надумані причини. Такі сценарії складніше передбачити, бо за ними не стоїть організована структура, але їх завжди перевіряють, адже історія знає чимало прикладів, коли відомих політиків атакували саме одинаки. Зазначимо, що Андрій Парубій народився 31 січня 1941 року в Червонограді, зараз Шептицький район Львівської області. Закінчив історичний факультет Львівського університету, історик-викладач історії та аспірантуру Львівської політехніки за спеціальністю політологія та соціологія. Парубій починав політичну кар'єру у Львові, був депутатом міської і обласної рад. З 2007 по 2012 народний депутат України шостого скликання від блоку «Наша Україна. Народна самооборона». У лютому 2012-го вийшов з партії «Наша Україна», а згодом вступив до партії «Фронт змін». З 2012 по 2014 рік народний депутат України сьомого скликання від «Батьківщина». Був активним учасником Революції Гідності, був фактичним комендантом і очільником наметового містечка Євромайдану та керівником загонів самооборони Майдану. У березні 2014 року Парубій був призначений на посаду секретаря РНБО. На позачергових виборах до Ради у 2014 році обраний народним депутатом України за партійним списком від Народного фронту. У грудні того ж року Парубія було обрано першим заступником голови Верховної Ради, а у квітні 2016 року він став головою парламенту. На виборах у 2019 році був обраний народним депутатом 9-го скликання від партії «Європейська солідарність». Ще у грудні 2014 року Парубій став жертвою замаху. Біля готелю «Київ» невідомий кинув гранату під час його зустрічі з соратниками. Тодішній міністр внутрішніх справ Арсен Аваков заявив, що напад організувала терористична організація, а серед підозрюваних був Екс-командувач внутрішніх військ часів Януковича Станіслав Шуляк. Ще один гучний скандал навколо Парубія стався у 18-му році. Тоді Печерський районний суд Києва зобов'язав Генпрокуратуру розпочати досудове розслідування проти Парубія за висловлювання, які могли б розпалювати національну ворожнечу. Це стосувалося його заяви про те, що священники УПЦ вбивали українців, що викликало обурення серед вірян. Андрій Парубій відіграв ключову роль у Революції Гідності, ставши одним із лідерів Євромайдану. З листопада 13-го року він очолив організацію наметового містечка на Європейській площі в Києві та став комендантом Майдану. Під його керівництвом було створено самооборону Майдану, організовану структуру, яка забезпечувала безпеку протестувальників та координувала дії під час сутичок з правоохоронцями. Ця ініціатива стала основою для формування добровольчих батальйонів, які згодом брали участь у бойових діях на сході України. Парубій активно координував дії протестувальників, організовував оборону Майдану та забезпечив комунікацію між різними групами учасників. Його діяльність була спрямована на підтримку мирного протесту та протидію насильству з боку силових структур. Після перемоги Революції Гідності Парубій продовжив свою політичну кар'єру, обіймаючи посади в уряді та парламенті України. Наразі це все. Дякую, що додивилися це відео до кінця, та до зустрічі в наступних випусках. Бережіть себе і слава Україні!